Шановні викладачі, співробітники та студенти Волинського національного університету імені Лесі Українки, я щиро вітаю вас з знаменною датою вісімдесятип'ятиріччям створення нашого університету. Щодо нашого економічного факультету, він значно молодший, він був створений тридцять два роки назад, але, повірте, він досяг значних успіхів. Якщо в дев'яносто третьому році, коли був створений, створене відділення на юридичному факультеті економічне, там була одна кафедра економічна і нараховували п'ять викладачів. Зараз у нас на факультеті кілька кафедр, багато нових спеціальностей відкривається. Ну і саме головне, з сорока, більше ніж сорока викладачів, всі кандидати і доктори наук. Достатньо сказати, що на сьогодні на факультеті дванадцять докторів наук. Раніше один-два доктора наук це було за щастя. Зараз ми цю проблему зняли. Ну і хотілося б привітати також тих, хто створював цей факультет і поки працює на цьому факультеті. Це насамперед доцента Кулинич Мирославу Богданівну, доцента Бегун Світлану Іванівну, які створювали цей факультет. На жаль, дехто з викладачів пішов з цього життя. Це насамперед доцент Олег Іванович Гадзевич, недавно помер, який створював цей факультет, створював кафедру обліку. Що дуже приємно, і надіємося на те, що з часом у нас іще додавляться доктори наук. З кафедри нашої фінансів виходить на захист доцент <clears throat> нашої кафедри, кандидат економічних наук Івашко Олена Анатоліївна. Крім того, у нас недавно продовжена робота докторської ради на чолі з професоркою Павловою, Павловою Оленою Миколаївною. І вже намічені кілька захистів, в тому числі докторські дисертації вчених з нашого факультету. Так що факультет живе, розвивається. Зрозуміло, що факультет не міг би бути без студентів. Ми раді всім студентам. Вони виконують всі покладені на них обов'язки. Ряд наших студентів досяг дуже великих успіхів. Це насамперед випускниця минулого року, магістр, магістерка Звірко Анастасія по чоловіку Левчук. Далі із сьогоднішніх випускників магістратури, які йдуть на випуск, це Юлія Чиж. І перша, і друга отримали багато різних премій, грамот. Гордимося тим, що вони отримали премії Кабінету міністрів для найкращих студентів по Україні.
Далі, крім наших студентів, хотілося б назвати і наших викладачів, які теж досягають хороших результатів. Недавно доцент, доцентка кафедри обліку і аудиту Тетяна Олександрівна Шматковська отримала вчене звання професорка, з чим ми її і вітаємо. І слава Богу, що відбуваються такі процеси на факультет. Факультет, факультет дуже молодий, я самий старший на факультеті і самий старший на кафедрі. У нас на кафедрі десь середній вік, ну, біля сорока. Недавно захистився Мирослав Федорович Мартинюк у завідувачій кафедри Стащук Олени Володимирівні. У мене захистилось тринадцять за ці тридцять років, тринадцять кандидатів наук. І половина з них працює на нашій кафедрі. Це теж дуже приємно, що наші випускники залишаються на факультеті, залишаються в Луцьку, залишаються в Україні. Раз так, то значить і наша кафедра, і факультет, ну і наш університет буде розвиватися. Всього вам найкраще, головне – миру.